Усім привіт! Як завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я буду ділитися з вами моїми найулюбленішими парфумами липня місяця. Бо це справді та ароматна добірка, яку я ношу найчастіше цього літа. Тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про неї побільше, і напишіть у коментарях ваших фаворитів, а також як ви. Бо, на жаль, новини з України дуже невтішні, було багато прильотів і в моєму Дніпрі, тому я сподіваюся, у вас все гаразд. Сьогодні буду намагатися підняти вам настрій парфумерними балачками, тому, будь ласка, залиште під цим відео величезну вподобайку, підпишіться на мій канал, а після цього ми можемо розпочинати. І я одразу хочу розповісти вам про новий парфум в колекції Red Temptation Zara, версія Elixir. Мені дуже сподобався перший аромат, який був натхненний Baccarat Rouge 540. До речі, напишіть, чи він у вас є і як вам той суперпопулярний аромат, хоча він не для всіх, особливо для мене він занадто медичний, але парфум від Zara був насправді більш носибельний. Потім вони випустили і літню, і зимову версію, і в мене є огляд на усю колекцію. Зараз вони випустили Еліксір, він в ще гарнішому флаконі, мені він дуже сподобався. Трішки дорожче, але мені здається, це через те, що він натхнений вже екстракт-версією, і він більш лагідний. На старті в нас присутній шафран, тут він в поєднанні з гірким апельсином та коріандром. Потім в гру вступає ця містична солодкість бакари, яка, я думаю, дуже багатьом людям подобається, бо гурманські аромати мають таку фішку подобатися людям своєю солодкістю. Тут вона дуже абстрактна, так само, як і флоральність. Хоча в нотах є цукерки з жасміном, їх насправді дуже важко виловити. Але в базі є амбра, цей типовий мох і різні мускусні древесні нотки. Для мене це більш кругла, більш лагідна і більш дорога версія Baccarat Rouge, яку я буду тримати на якийсь, знаєте, вихід в люди, бо це неймовірно компліментарний парфум, людям подобаються аромати в такому стилі, в мене їх багато. І я зараз почала знову з ними грати. Тому, якщо вам було би цікаво побачити добірку парфумів в стилі Baccarat Rouge, дайте мені знати. Ось, наприклад, я була дуже здивована побачити такий аромат в місцевій парфумерії відділу дрогерії. Це типу Єви або Простору. Магазин бюджетний, і там я побачила на поличці аромат від бренду Kalin Parfums, з яким я не була знайома до цього, під назвою Belle Icon. Він мене авжеж до себе Приманив гарним флаконом. І хочу вам сказати, я відразу пізнала характер бакари. Тут в нас шафран в поєднанні з більш цукровим і фруктовим елементом. В базі в нас також є амбра і мох, типові для цього аромату, але якщо наносиш більше цього парфуму, а я саме так його ношу, бо він дуже бюджетний, 6 євро, це більш-менш 250 гривень. Тут можна помітити кедр, древесину, я її раніше не відчувала в бакарі, тому вона додає, може, більш брудного елементу, або може більш древесної структури. Тут є жасмін самбак, він дуже абстрактний, цей парфум менш солодкий, ніж бакара, і мені подобається його змішувати з іншими парфумами, бо він надає їм, знаєте, ці нотки бакари, яка так усім подобається. Але в мене є парфум, який схожий на бакару, але для мене більш приємний. І він взагалі натхненний Burberry Her, в якому дуже багато схожості на бакару, і в них той самий парфумер Курдіжон. Взагалі моя улюблена версія цього парфуму Intense, але зараз я маю ось такий дюб від бренду Lux Odor, і він у форматі олійки. Мені дуже це подобається, бо я люблю наносити ось так на руку, потім дуже делікатно робити масаж, бо я не знаю, як ви, але ось, наприклад, на другий або третій день, коли ви ще не хочете мити волосся, але вже пішов запашок, можна зробити масаж і волосся буде пахнути, допоки ви його не помиєте. А ще можна дуже делікатно на одяг або по шкірі провести. І ці парфуми ось в такому форматі дуже стійкі і мають гарний шлейф. Хочу розповісти вам історію саме про цей аромат, який схожий на бакару, але тут у нас є більш фруктових елементів, багато насправді ягод, такі як малина, ще тут є черешня, чорна смородина, навіть полуниця з цитрусовими нотами, з фіалкою, жасміном, ваніллю, мускусом. Тут багато інших елементів, і він більш збалансований для мене, немає ось тієї медичної різкості від бакари, але все одно звучання схоже. І я нещодавно нанесла його вранці, бо він такий, знаєте, приємний, освіжаючий. І пішла до праці, зайшла, там таке велике приміщення, де працює багато перекладачів, кожен для себе за комп'ютером. І я чую, дві дівчини кажуть: "Боже, хто так напарфумувався? Все приміщення пахне парфумом". Я сподіваюся, їм сподобалося, але так, парфум насправді дуже сильний, і він мене змусив якось повернутися до моїх фруктових, різних таких ягодних ароматів, наприклад, як Delina Exclusive. Знову ж таки від Lux Odor, бо оригінальний парфум Від Parfums de Marly дуже дорогий, але він мені подобається. Тут є ревінь на старті, а потім в гру вступає рожева флоральність, троянди, півонії, мускус, ваніль. Це як такий величезний рожевий пудровий аромат, дуже гарно тримається, шлейфить нереально, він жіночний, але, знаєте, з характером. І такі парфуми взагалі дуже звертають на себе увагу. І якщо ви хочете затестити Деліну, ви це можете зробити, придбавши ось такі від Леванти з фірми Pafori, яка насправді вам дозволяє кожного місяця відкрити для себе якийсь новий нішовий аромат, якщо ви оформите підписку. В мене навіть є знижка на вашу першу, подивіться в описі під цим відео буде уся корисна інформація. І я отримала від Левант Деліни, яка мені спочатку не сподобалася, бо хоча на старті там є дуже дзвінка нота лічі, потім різкий ревінь в поєднанні з мускатним горіхом, а багато троянди, півонії, ванілі, це все дуже, знаєте, так освіжає, дуже приваблює, він такий потужний, яскравий, справді дуже яскравий, але в базі він був занадто мускусний для мене. Зараз я його почала носити, бо якось Delina Exclusive був для мене більш приємний, незважаючи на те, що він більш глибокий, пудровий, його було носити легше, ніж самий перший Delina, але зараз я дуже тішуся, що в мене є ось такий від Levant, тому дуже раджу вам подивитися в колекції Pafori. Є дуже багато різних і популярних парфумів, наприклад, як Delina, і більш цікавих нішових інді-варіантів. Тому уся корисна інформація в описі під цим відео, але якщо ми говоримо про такі рожеві і дуже привабливі аромати, я нещодавно поділилася з вами добірочкою парфуми для Барбі в стилі Барбі. І в тому відео я розповідала вам, що, на жаль, не встигла придбати парфум Барбі від Zara, бо це була лімітка, яка вмить розпродалася, але я встигла вхопити ось таку олійку для тіла, яка гарно мерехтить і має такий приємний солодкий мускусний аромат, який багато хто порівнює з Oriana від Parfums de Marly. До речі, його ви теж можете придбати з магазину Pafori, а також мій улюблений Love Don't Be Shy від Kilian. І я обожнюю цей аромат, бо це відверта гурманіка, супер солодка, але також квітуча. І я його тримаю на особливі заходи. А була дуже-дуже рада відкрити для себе бренд Perfume Oil Expressions з Австралії. Тому якщо мене хтось дивиться з Австралії, то я вам його дуже раджу, бо в них є аромат Fairy Tale, який натхненний Love Don't Be Shy, і це майже той самий парфум. Тут на старті більш неролі. Він мені навіть цим більш подобається, бо Цукровість, карамельні квіти, все тут є, але ось неролі, вони його освіжають. І це знову ж таки олійка, тому ви можете дуже конкретно його наносити. Обожнюю такий формат. Напишіть, чи ви взагалі носите парфуми, не які розпилюються на базі алкоголю, а саме ось такі олійки. Ще в них є парфум в стилі мого давнього улюбленця Gypsy Water від Byredo. Це взагалі дуже ароматний парфум, бо тут у нас такі ноти: лимон, чорний перець, гілки ялинки, ладан, ірис, а ще сандал з ваніллю в базі. Тому він такий лагідний, дуже округлий casual, але в нішовому стилі, правда? І мені він подобається, особливо зараз, коли погода змінилася, вже не жарко, знаєте, пішов дощ, і ось саме в таку погоду він дуже гарно грає, завжди приносить мені багато компліментів, але якщо ми заговорили про лагідні парфуми, моє парфумерне відкриття липня місяця – це Криптоніт від бренду Khalil T. Насправді новий навіть для мене. Я знаю, що з моїх відео ви завжди дізнаєтеся про дуже нові, цікаві, нетипові, не мейнстрімовські аромати, але це навіть унікальність для мене. Аромат надпотужний, і він мене вразив не тільки стійкістю та проєкцією, як довго він тримається, а й ефектом, який він має. Бо коли я його чую, це, знаєте, дуже кремовий сандал, лагідний в поєднанні з бобами тонка. Вони тут більш солодкі, а ще є ірис, жасмін, древесина і навіть гіркий мигдаль. Тому він дуже такий текстурний, лагідний. І я кажу, він просто нокаутує вас, знаєте, він такий манливий, він дуже чуттєвий, аромат кремовий, лагідний. Тут навіть є альдегіди, але вони не такі типові мильні, знаєте, різкі в стилі Chanel номер 5. Це надсучасніший аромат відкриття цього місяця. Мені дуже він подобається, бо насправді він універсальний. З ним можна піти до праці, з ним можна піти на побачення, і він дуже-дуже не сексуальний, але чуттєвий. Дуже гарно звучить, тримається, і проєкція нереальна. Але якщо ми говоримо про такі гучкі парфуми, ще одна новинка в моїй колекції – це аромат Private Edition з колекції Amber Oud бренду El Haramain. І це дуже чудовий флакон, а аромат такий дзвінкий, такий приємний. Насправді гарно звучить в спеку, бо тут є зелені нотки, а ще не начебто фруктовий коктейль з дині, з спілого ананасу, а потім Є ванільні, древесні, мускусні і амброві нюанси, які звучать, знаєте, зараз вони дуже модні, аромат сучасний і нагадує мені Ерба Пура, але той був занадто важкий для мене, а цей дуже освіжає і приваблює людей. Компліменти просто сипляться на мене, коли я його ношу. Але якщо ми говоримо про оптимістичні парфуми, слухайте, аромат Deja Vu від бренду Theo Cabanel з Франції. Якщо ви у Франції, вам просто необхідно придбати тестер або пробник цього аромату, бо тут в нас на старті навіть є нота рожевої гумки до жування з дитинства, пам'ятаєте? Ще малина і цитрон. Тому він такий супер смачний. На старті він дуже позитивний, несподіваний. Потім в нас є квіти, але він не занадто квітковий, а в базі є білий мускус і біла шкіра, але він не занадто анімалістичний. Він більш як амброксан, він грайливий і сексуальний водночас. Аромат на літо, аромат на свята, аромат, коли хочеться підняти собі настрій, дуже нестандартний, не можу порівняти ні з чим іншим. Гурманіка, але дуже сучасно, тому раджу, якщо є можливість затестити. Але якщо ми говоримо про щось смачне, гурманське, але не типове, ви знаєте, парфум, який я для себе відкрила, коли отримала своє замовлення з Equation Natural в пробнику, це Каросело бренду Olympic Orchids, бо він нагадав мені мій перший клас, коли моя найкраща подружка носила блиск для губ зі смаком, або краще сказати, з ароматом спілого винограду. Ви знаєте, я ще ніколи не чула такого парфуму. Тут насправді немає винограду в нотах, а є зелені ноти, флоральні, бензоїд, мускатний горіх, геранія, кедр і біле вино. Але він не кислить. Це так цікаво, взагалі аромат, який нагадує білий, смачний виноград без кісточок. Клас! Просто на літо моя любов. Він взагалі має ще щось від, знаєте, соди. Така, знаєте, начебто ви відкрили бутилку шампанського, в нього от на старті такі іскри. Тому, може, це ігристе вино, я не знаю, але аромат просто супер. Особливо на літо він освіжає. Нагадує дитяче шампанське, <laughs> просто дитячі спогади. Але хочу завершити цю добірку на орієнтальній ноті. Парфум Oud Bouquet, знову ж таки, олійка від Lux Odor, дуже схожий на Oud Bouquet від Lancome. І я його люблю носити і для себе по вечорам, і коли кудись йду, бо люди завжди його помічають. Це, знаєте, про солодкий уд, він такий ванільний, троянда тут спіла, така велика і солодка. І аромат дуже звертає на себе увагу, знаєте, коли його носиш, звучить неймовірно дорого. Тому якщо ви полюбляєте солодкий уд, вам треба його затестити. А на цьому все про мої найулюбленіші парфуми липня місяця. Це справді моя актуальна літня добірка. Напишіть, будь ласка, чи ви би хотіли побачити відео саме про літні аромати. Я вже декілька таких для вас зняла. А якщо у вас залишилися будь-які питання, я тут, щоб на них відповісти. Зворотній зв'язок з вами мені дуже важливий, тому якщо у вас є якийсь запит по наступних відео, ви, будь ласка, усе залишайте у коментарях. Я люблю з вами спілкуватися. Ну а якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал, бо це дуже допомагає його розвитку. Ну і не забувайте донатити на ЗСУ, бо разом до перемоги. Слава Україні! Па-па!